В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 22 листопада. Пам'ять загиблих українців у Голодоморі 1932-33 роках. Господи, порятуй наші душі для неба. Святий апостоле Іудо Тадею, заступайся за нас. Отче наш, Ти, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, від біди нас освободи, єдина чиста і благословенна. Преславна все Діво Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас і простити би душі наші. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. Святий Духу, просвічуй наш розум, просвічуй розум керівництва держави Україна, щоб Голодомор більше ніколи не повторився. Господь знову всіх кличе до сповіді. Тільки сповідь може зберегти народ від голодомору. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Амінь. Господь кличе всіх до сповіді. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.